Використовую я цей шків. Так, заварив його і ніби це без сильного биття. Тобто просто накидаю сюди ремінь, і він буде крутити заготовку. Знадобилось мені обробити ось такий вал довжиною 80 см та товщиною 37. Для цього потрібно використати ось цей прохідний отвір на всю його довжину. Але так як у мене тут стояв тимчасовий шків, ось такий, то він якби собою закриває прохідний цей отвір, тому потрібно почати з переробки цього шківа. Ну, з основою під цю деталь тут не дуже складно. Ось такий у мене знайшовся кусок труби. Він розточиться під те, щоб була посадка на шпіндель. Потім до нього привариться такий фланець, і воно все за одну установку я його обточу. Якби складнощів немає. Але існує проблема, що щоб привести в дію шпіндель, мені потрібен, щоб шків був встановлений. А якщо мені потрібно з цим шківом працювати, то потрібно якось подати оберти на шпіндель іншим шляхом. І я придумав такий нестандартний спосіб: це зажати його в патроні і крутити якби заготовку, накинувши ремінь саме на неї. Тобто придумати кріплення для мотора та крутити шпіндель з іншого боку. Роблю я це з існуючих у мене запчастин, тому що це такий навіть невеличкий челендж, чи зможу я з металолома зробити якусь корисну річ. Так, на електронній лінійці виставляю потрібні параметри, також встановлюю електронні упори і можна запускати виконання в автоматичному режимі.
Так, на цій деталі я зробив такий невеликий уступчик, щоб коли я буду розтачувати вже по цьому існуючому розміру цю деталь, то коли вона на нього надінеться, щоб був упор. І тоді можна буде ці дві деталі зварити. Так, заварив його та більш-менш точно виставив цю детальку, щоб було мінімальне биття. І тепер мені потрібно оцю поверхню, оцю торцеву та внутрішню проточити за одну установку. Тоді ця деталь, коли буде надіватись на шпіндель, ну, не буде мати такого сильного биття, і вже до неї можна буде підганяти алюмінієвий шків. Деталь у мене вийшла. Тут є оця база, потім оця і всередині розточилась. Так, коли новою пластинкою, то доволі чисто виходить. Так, і ось тепер тут в мене є десь 2 см простір, і ця штука сюди доволі плотненько сідає. Ось так. І вона вже тут без зазору знаходиться. Ну так, більш-менш без биття.
Щось таке у мене вийшло. Проточити оцю посадку. І із цих двох шківів той, що мені потрібен, якраз цілий, а той, що не використовується, він такий побитий. Тому я думаю, що оцю сторону зробити без цього другого шківа. Ось так він зажався тут на режим. На кулачках. І ніби крутиться без сильного биття. Тих складнощів, з якими я стикнувся, це те, що тут у мене шківа немає, який, ну, привідний. І тому думаю зробити привід напряму. Просто накидаю сюди ремінь, десь збоку закріпляю електродвигун, і він буде крутити заготовку ось таким чином. А ось тут я буду різцем її обробляти. Ну, тепер якось і так воно буде крутити цю заготівку. Так, зараз запускаю. Тобто просто з іншого боку. З цієї сторони я трошки прибрав оцей другий паз та ці поверхні привів до ладу. І тепер у мене оці базові поверхні, які з першої деталі, вони центруються по отвору. І тут воно на болтиках буде збиратись.
Тепер воно вже так більш-менш плотненько держиться, навіть без шпонок. А далі я збираюсь, тут є такі вже готові отвори на 5 мм. Збираюсь з одного боку та з іншого просверлити їх і вставити такі штифтики 2 по 5 мм і розклепати їх з обох боків. І думаю, цього буде достатньо від провороту, тому що навіть без них воно вже тут дуже плотно сидить, ну і може вільно крутити патрон. Тобто трохи ще закріпити, і буде добре. Тепер я можу обробляти заготовки великого діаметру, які ледве влазять по довжині.